Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Алергії у вагітних».
Есть череда, такая же травка, которую можно наварить себе отвар, прихлебывая себе там по глоточку, закапывая себе носик.
Безпечний відпочинок на березі моря.
Я узнала, как мы можем спасти человека. То есть надо подплывать сзади, а не спереди.
Літні пригоди у бібліотеці.
Діти приходять разом з батьками щонеділі, з бабусями, з дідусями, і вони творять власними руками маленьке диво.
Про відпочинок на березі моря мріють чи не усі. На жаль, через події, які відбуваються у нашій країні, більшість маленьких та юних українців позбавлені такої можливості. Хоча на мирній території України літні табори відкриті і чекають відвідувачів. Сонячний берег і теплі морські хвилі вже випробували юні запоріжці. Як це відбувалося, бачили наші тамтешні колеги.
Дитинство – найчудовіший період у житті. Один з найкращих моментів, безсумнівно пов'язаний з іграми та розвагами. Оптимальний час для цього – канікули. Правильно організований дитячий відпочинок принесе масу приємних незабутніх вражень. Радісні та щасливі діти чи не до цього прагнуть усі батьки.
Hey, said our hustlers work is never through. We making it 'cause we making moves. The only thing we know how to do.
Сьогодні організувати і урізноманітнити дитячий відпочинок допомагають різні оздоровчі установи. На узбережжі Азовського моря працює велика кількість таборів і санаторіїв. Всі вони мають багатий досвід роботи в сфері дитячого відпочинку та оздоровлення. І з кожним роком вони модернізуються відповідно до сучасних вимог. Аби в цьому переконатися, представники Запорізької обласної державної адміністрації разом із представниками санепідемстанції, міліції, МЧС та іншими спеціалістами відвідали дитячі центри Бердянська та Приморська.
По заданию председателя облгосадминистрации сегодня наша мониторинговая группа посещает город Бердянск и Приморск. Это две наши жемчужины. Основная цель визита – это проверка работы детских оздоровительных учреждений. Это проверка прежде всего организации охраны, организации питания и безопасности пребывания детей.
У літнього дитячого відпочинку на Азові є маса переваг: велика кількість сонця, м'який клімат, піщані пляжі, цілюще повітря, тривалий курортний сезон і неглибоке біля берегів тепле Азовське море. Територія таборів засаджена квітами, хвойними деревами. До того ж на дітей у будь-якому випадку чекає насичена розважальна програма. Це спортивні змагання, конкурси, дискотеки, власний кінотеатр та багато іншого. Тут буде ніколи нудьгувати.
Тут хорошо очень кормят, Тут дискотеки очень веселые, музыка хорошая. Иногда мы, ну, очень часто мы ходим на Костровую, смотрим разные сцены, мероприятия.
Програма відпочинку дитячих розважально-оздоровчих центрів яскрава, захоплююча та, що важливо, пізнавальна. Тож кожен знайде собі заняття до душі. Різноманітні ігри, волейбол, баскетбол, футбол, змагання, дискотеки, гуртки за інтересами, безліч заходів та свят для дітлахів.
У нас это положительные эмоции для ребенка и спокойствие для родителей. Два основных тезиса, которые мы проповедуем. Для спокойствия родителей у нас вся инфраструктура создана на хорошем уровне. И плюс, кроме охраны, еще сделали видеонаблюдение в онлайн для просмотра в интернете. Каждый родитель в любое время суток может посмотреть, чем занимается ребенок. У нас прекрасный пляж, у нас прекрасные воспитатели, у нас прекрасная территория, прекрасные помещения. И еще раз говорю, отдыхать в нашем лагере одно удовольствие.
Головною причиною для поїздки в дитячі табори є унікальний життєвий досвід. Там дитина вчиться працювати в колективі і вперше опиняється в ситуації, де залишається сам на сам із важливими життєвими завданнями. Це сприяє розвитку самостійності і впевненості в собі, розкриттю та розвитку талантів. Табор дає не тільки можливість відпочити, але й безцінний досвід спілкування, друзів і яскравих вражень. Дитячі оздоровчі табори – це країна радості, прощаючись з якою діти йдуть додому зі сльозами на очах в надії повернутися сюди ще раз і знову зустрітися зі своїми улюбленими вожатими та вихователями. Педагогічний колектив оздоровчих закладів докладає усіх зусиль, щоб кожна зміна стала незабутньою. Там працюють психологи, хореографи, тренера, музичні керівники, молоді, енергійні лідери і навчені досвідом педагоги.
Дійсно, відпочинок на морі – це чудово, але родинам, які збираються у подорож на морське узбережжя, не варто забувати правила безпечного відпочинку. Як правильно поводити себе на суші і у воді, нагадають наші колеги-одесити.
З настанням літнього періоду розпочали роботу дитячі оздоровчі відпочинкові табори. З метою запобігання нещасних випадків на воді серед дітей рятувальники Головного обласного управління ДСНС спільно з ініціативними організаціями проводять в оздоровчих таборах Одеси навчання дітей правилам безпечної поведінки на водних об'єктах. Яких правил безпечної поведінки необхідно дотримуватися під час відпочинку на морі, щоб уникнути біди, як користуватися рятувальним жилетом та кругом, як врятувати людину, що тоне у воді за допомогою кінця Олександрова. Про все це дітям розповіли рятувальники.
Недавно они обучались кидать круг, проводить сердечно-легочную реанимацию.
Дети обучаются всему тому, что должен уметь спасатель, чтобы в любой ситуации оказать помощь пострадавшему.
Нам провели инструкцию. Мы очень многое узнали. Я узнала, как мы можем спасти человека. То есть надо подплывать сзади, а не спереди. И как надо подплывать на лодке. Мы многое узнали в этот день.
Головним результатом таких інструктажів має стати відсутність нещасних випадків на воді за участю дітей. Лише спільними зусиллями можливо створити необхідні умови для успішного оздоровлення та безпечного відпочинку дітей влітку.
Літні канікули у бібліотеці. Ті, хто зараз подумали, що це сумно, абсолютно помиляються. Нині бібліотека – це чудова можливість весело і з користю провести час на канікулах для тих, хто влітку залишився у місті. Адже там можна знайти книжкові новинки, прочитати літературу, яку задають в школі на літо, поспілкуватися з однолітками, пограти у комп'ютерні ігри, позмагатися у вікторині. І головне, до бібліотеки ви можете прийти усією сім'єю. У головній волинській бібліотеці для дітей нас зустріли патріотичними стрічками. Символічні жовто-сині браслети дітки, які відвідують бібліотеку, сплели самі. Ці маленькі подарунки вони приготували бійцям АТО. Патріотичні браслети подарували і нашій знімальній групі. Зробив це хлопець на ім'я Даніїл. Він вже більше року не був у рідному місті. Там зараз триває військовий конфлікт.
Ми проживали в Авдіївці, це було десь 11 кілометрів, 11-15 кілометрів до аеропорту. І тоді вже почались всі ці дії, і ми вирішили їхати.
Як минув твій навчальний рік у Луцьку? Чи знайшов нових друзів?
<laughs> Ну, друзів дуже багато.
Тут у бібліотеці, влітку, тобі цікаво? Чим цікаво, розкажи.
Я більш ходжу сюди на інтернет, на комп'ютер, але є й книги, тому я і беру тому книги читати. В моїй сім'ї шанують Бога. Це таке перше місце. Книги ми теж любимо, читаємо, але перше місце – це Бог і родина.
Після того, як закінчилися уроки в школі, для Даніїла головним місцем для розваг стала обласна бібліотека. Саме тут юнак знайшов цікаві заняття, що допомагають забути пережите.
У нас читають багато діток, які переїхали і вимушені зараз проживати на території нашої Волинської області. Вони нас ходять до бібліотеки. Хотілося, щоб батьки інших діток, які ще до нас не приходили, це почули і знали, що їхня дитина зможе тут знайти комфорт і затишок, що до кожної дитини ми підходимо індивідуально, з добром, з посмішкою, з ласкою. Тут вони знайдуть собі друзів.
Діти, які переїхали до Луцька зі сходу країни, можуть відвідувати бібліотеку безплатно, а зайнятися тут влітку є чим, переконують юні читачі. Що тобі подобається тут у бібліотеці?
Ну, можна читати книжки, Можна брати журнали, дивитися, можна грати на комп'ютерах, можна інформацію там, ну, взяти, можна там переписуватися з друзями.
Для того, щоб вміти писати, треба вміти спершу читати, так? А які ж то ти книжечки такі любиш читати? Хто тобі їх читає?
Мама. Я беру казочки, і мама мені на ніч читає.
У тебе такий гарний значок «Я українка». Що він означає, як ти думаєш?
Я люблю Україну. Україна – це страна наша. Ми в неї живемо, і якщо б її не було, ми б вже не були тут.
Протягом року наші маленькі користувачі – це вдумливі, амбітні читачі, які штудіюють шкільну програму, то під час літніх канікул вони звичайні пустотливі діти, які хочуть розважатися. Вони, звичайно, читають. В бібліотеці діє безліч різноманітних сучасних проєктів, інноваційних. Це такі, як «Найкращий читач року». Переможці проєктів діти з усієї області відвідують фестиваль дитячого читання у місті Львові. Це «Думи і мрії», конкурс дитячих поетичних чи прозових творів. Проєкт «Казку складаю сам». І такий проєкт, який вже не один рік діє в бібліотеці, це родинний вихідний з бібліотекою разом. Діти приходять разом з батьками щонеділі, з бабусями, з дідусями, і вони творять власними руками маленьке диво. Це і майстер-класи з квілінгу, з паперопластики, з бісероплетіння, з сіноплетіння, віночки. Вони дуже долучилися до такої патріотичної акції, плетуть браслети нашим бійцям АТО, вони пишуть листи. У нас діє акція «Подаруй книгу бібліотекам Донбасу». Діти приносять свої книжки, і ми збираємо такі посилочки.
Читаючи, дитина вчиться мислити, має власну думку і може її висловити. Аби заохотити дитину до читання, дорослим і самим не варто забувати про книжки. А в бібліотеці для цього є всі умови.
Ми йдемо з внучкою в бібліотеку поповнювати свій рівень знань. Я хочу, щоб вона мене хорошо читала, щоб вона мене була відмінницею в школі, і щоб вона була видною, знатною, популярною дівчинкою. Я горжуся нею, бо вона мене дуже любить книжку. Я її мушу навчити читати. Вона мене тільки перший клас кінчила. Але я хочу, щоб вона мене читала так, як ніхто, щоб тарахтіла не читала.
Скажи, будь ласка, яку книжечку зараз прочитала?
Про котиків.
А які ще книжки любиш читати?
Про котик, про собаків і про коників.
Дитині важливо читати, мабуть, від народження, починаючи читати мамам. У нас бібліотека не тільки дитяча, у нас родинна бібліотека, світ домашній, родинної книги. Хотілося, щоб батьки починали діткам читати з колиски, ті самі казочки, тому що чим більше з дитиною говориш, тим більше розвивається і мовлення дитини, і уява дитини. Влітку в нас дітки живуть в бібліотеці, і хотілося, щоб батьки про це знали, тому що саме безпечний відпочинок ми можемо їм тут запропонувати. У нас проходять безліч майстер-класів, ми з ними граємося, ми з ними різні конкурси тут проводимо, ми стрибаємо, згадуємо свої дитячі ігри, більш такого розважального змісту. Сучасна бібліотека, вона не тільки зосереджена зараз на книзі. Сучасна бібліотека набула такого більш різноманітного інтелектуально-пізнавального такого змісту. І нам хотілося, щоб дітям було у нас цікаво.
Нині у Волинській обласній бібліотеці для дітей є понад 110 тисяч книг, більше сотні періодичних видань. Завдяки програмі «Бібліоміст» читачі можуть безплатно користуватися інтернетом. Та головне завдання, яке нині виконує бібліотека – згуртовує дітей і підлітків, яким важливо інтелектуально розвиватися, навчатися, пізнавати навколишній світ і виражати власні думки та переконання. Розкажи, будь ласка, як тобі наповнення бібліотеки? Чи можеш знайти всю літературу, яка тобі необхідна для навчання, чи яка тобі подобається для читання?
Ну, фактично так. Всю літературу я можу знайти тут. А якщо ні, то я заходжу сюди і шукаю в інтернеті.
Зараз літні канікули, але теж проводиш час у бібліотеці. Розкажи, з чим цікавим тут займаєшся?
Цікавим займаюся тим, що читаю книжки. Люблю читати античну літературу, тобто книжки такого типу, як лицарська література, магія і таке інше. Шукаю власні ідеї до своєї. І ну, проводжу тут час з друзями, шукаю нових друзів, якісь нові знайомства.
Діють клуби за інтересами. Для дітей молодшого шкільного віку, які люблять українське слово, які декламують вірші, при відділі дошкільного та молодшого дітей молодшого шкільного віку діє клуб української літератури «Світлинка». Дітей, які люблять слухати музику, які цікавляться там новинками в кіно, в театри, діє при відділі естетичного виховання клуб «Варіації». Для юних краєзнавців, які такі ведуть якусь пошукову роботу, в нас є відділ краєзнавчої літератури, діє літературна вітальня «На струнах серця». Там проводяться зустрічі з волинськими письменниками, з відомими людьми краю. Це діти дуже люблять таке живе спілкування.
Наших багато українських авторів почали писати для дітей. Дуже багато гарних книг, які діти люблять читати у вільний час, вони почали вивчати в шкільній програмі, і їм цікаво. Вони зацікавилися цим і приходять до бібліотеки, просять нові книги. Зараз віддають більше детективам, просять страшилки, просять пригодницькі книги. Читають, звичайно, маленькі казочки різного змісту, але більш пригодницькій літературі.
Того дня, коли ми завітали до обласної книгозбірні, діти вчилися плести купальський вінок. Ось так разом вони пізнавали давні народні звичаї, ділилися своїми враженнями від прочитаних творів і згадували, як ще маленькими читачами вперше прийшли до бібліотеки.
Мама тут ще була записана, і вона брала книжки в старшому відділі. Я сказала, що теж хочу записатися в цю бібліотеку. Спочатку вона мені здалася трошки меншої, а коли я почала більше ходити сюди, то вона з кожним роком розширялася і розширялася. І показувала всі свої книги, всі свої таємниці, які я ще не могла її тоді побачити.
Ой, ти любиш читати книги?
Да, я дуже люблю читати, і особливо казки.
Багато читаєш?
Да. І в зв'язку з тим, що нам вчителі задали дуже багато літератури читати на літо. І я з задоволенням беру тут книжки і читаю їх. Крім того, що беру тут книжки, заходжу на комп'ютер деколи, то зі своїми братами і сестрами погратися, то в різні ігри не тільки на комп'ютері, але й в читальному залі можемо погратися, можемо пазл поскладати, малюнки помалювати, майстер-класи. Дуже мені подобається.
Серед книг сучасних авторів та літературної класики, безлічі томів енциклопедій та підручників, які зберігаються в бібліотеці, є ще одна особлива книга. Це книга, яку створили самі діти і вписали у неї свої мрії. Акуратний жовтий папірець з написом «Нехай скінчиться війна» вклеїв до книги і Серафим. Хлопець переїхав до Луцька з Горлівки минулого року. Нині він активний читач Волинської бібліотеки. Серед книг знайшов нових друзів, зрозумів, що його країна велика і привітна, але понад усе прагне повернутися додому. Ми щойно бачили, як ти написав свою мрію, а ти можеш нам розповісти, про що ти мрієш?
Про те, щоб поскоріше скінчилась війна, щоб Україна була незалежною країною.
По Луцьку. Розкажи, в яку школу ходив, як твоє життя тут минуло?
У п'яту школу. Життя гарно. Тут добрі люди прийняли нас до себе жити. Навчальний рік пройшов гарно. Друзів багато знайшов у школі там. В бібліотеці ми знаходимо багато інформації завдяки книжкам <laughs> та інтернету.
Чого ти навчилася в бібліотеці?
Я навчилася, що потрібно берегти своїх друзів і потрібно завжди бути в мирі, і щоб не сварилися ми. І з книжок я дізналася, що завжди добро має перемагати зло. І я надіюся, що в країні і так само буде, що добро, мир переможе над війною.
Кабінет міністрів зменшив державне замовлення на навчання у вищих навчальних закладах у порівнянні з минулим роком на 10-12%. Про це заявила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. Наступного навчального року всі випускники шкіл, а також учні, які здобуватимуть загальну середню освіту у вищих навчальних закладах першого-другого рівнів акредитації, складатимуть екзамени у формі ЗНО. Про це за результатами засідання колегії Міністерства освіти і науки повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Українські та білоруські літературознавці, молоді науковці, критики, прозаїки, драматурги та поети заснували щорічну літературну премію «Воїн світла» пам'яті Героя Небесної Сотні білоруса Михайла Жизневського. Про це повідомляє прес-служба Національної спілки письменників України. Вагітність – особливий стан. Жінці, яка чекає дитину, усе навколо здається іншим. Та й організм по-іншому реагує на продукти, запахи. Чому досліджували наші колеги із Миколаєва.
Говорячи про алергічні реакції під час вагітності, слід зауважити, що алергія – це звичайний стан для жінки при надії. Адже лікарі говорять, що токсикоз – це своєрідний прояв алергічної реакції.
Их тошнит, у них кружится голова. То есть какие-то такие симптомы, которые к ним относятся все как к симптомам беременности. Но чем же они вызваны? Вызваны тем, что в крови циркулирует некий агент, который вот этому организму, организму женщины-матери, не родственный. Вот. То есть, по сути, беременность тоже является аллергеном. А для организма матери это совсем другой организм. Половина генетического материала, да, материнского, но половина отца. То есть провоцируются какие-то, нарабатываются антитела, которые дают вот эту, предположим, головокружение, тошноту.
Що ж таке алергічна реакція взагалі?
В целом аллергия у человека – это признак неблагополучия, прежде всего, желудочно-кишечного тракта. Печень у нас лаборатория организма, которая не успевает или не может в силу своей какой-то нарушения функции, нездоровости, скажем, обрабатывать весь тот материал, который поступает к нам с вдыхаемым воздухом в легкие, так, С едой, которую мы себе позволяем, вот, и не успевает это все перерабатываться.
Як допомогти вагітній жінці?
Как помочь этой женщине, конечно, самолечением нельзя заниматься, это нужно обращаться к специалисту. Какие-то препараты можно во время беременности, какие-то нельзя. Есть очень тяжелые степени проявления аллергии, которые приводят к отекам, к отекам внутренних органов, отек гортани, вот, которые требуют стационарного лечения прежде всего, и даже прибегаем мы к таким манипуляциям, скажем, как плазмаферез.
Але, як кажуть, порятунок потопаючих в руках у самих потопаючих, тому потрібно слідкувати в першу чергу за харчуванням.
Я бы порекомендовала беременным женщинам быть немножко осмотрительнее, потому что она, кроме своего организма, имеет в себе еще и организм совершенно другого человека, своего ребенка. Нам всем нужны здоровые детки. То есть надо не перебарщивать с цитрусовыми, естественно, надо не перебарщивать. Сейчас очень много вот у нас таких вот, скажем, тропических фруктов. И авокадо, и манго, все хочется съесть, и всего хочется, но нужно, это все можно есть, но нужно это все дозированно очень. Хотя есть такие пациенты, у которых на нашу родную малину есть аллергическая реакция, в очень тяжелой степени выражалась. Вот на моем веку такое вот было, что аллергия на красные породы яблок. Яблоки тоже как бы наши. Бывает и такое, но это единицы, это не общепринятое правило, это единицы.
У весняно-літній період цвітіння деякі вагітні вважають псевдонежить алергією.
У беременных возникает третий круг кровообращения. У нас есть большой и малый, а тут еще маточно-плацентарный, это третий. И загружаются вены. Особенно это бывает в летнее больше время, когда мы знаем, что в носу у нас есть венозные кавернозные вот пазухи, там застаивается кровь, вот, и дает псевдонасморк. Это не насморк, это просто разбухание слизистой оболочки ввиду наполнения этих кавернозных пазух. И происходит заложенность носа. Есть такие вот солевые препараты, типа носоль, вот, морская соль, там марис, всякие вот такие препараты, которые солевого состава, никакого медикамента они в себе там не содержат, только природный. Вот. Ими можно промывать. Это безвредно абсолютно для любой женщины.
Але якщо все ж таки це не псевдонежить, а реакція, наприклад, на амброзію, потрібно бути обачливими з медикаментозними засобами.
Смотря какая реакция, в чем она выражается. Где-то можно потерпеть, где-то можно, опять же, использовать вот эти солевые капельки. Вот, а какая-то ситуация и нужна в консультации врача. Может быть, это вообще терпимая ситуация, и эта амброзия все равно кончится, и вот этот свербеж когда-то пройдет все равно. Зачем же в организм наводнять кучей медикаментов, тем более, что они еще и теперь дорогие стали.
Вот. Когда можно какими-то такими подручными средствами. Нужно что же не забывать, она была и раньше, и как-то наши предки жили с этим. Есть череда, такая же травка, которую можно наварить себе отвар, прихлебывая себе там по глоточку, закапывая себе носик. Ну, никто ж не отменял. Вот. Ну, удобнее, конечно, в каплях. Жизнь очень быстрая, ритм бешеный.
Здається, що час пролетів як одна мить, пише мама. Красива, розумна і талановита дівчина мешкає на Волині. Добре вчиться, особливо цікавиться українською мовою, літературою та історією, є переможницею олімпіад, а ще любить творити красиві речі своїми руками. Олена захоплюється бісероплетінням. У її колекції вже чимало красивих виробів з бісеру. Це і картини, і виплетені квіти, а деякі роботи відзначили на обласному конкурсі рукоділля. Активна, весела, драйвова дівчина любить українську музику, часто веде шкільні вечори, захоплюється настільним тенісом. Вона мріє подорожувати, особливо хоче побувати у Франції та Іспанії. Вже вирішила, що здобуватиме юридичну освіту, хоче бути криміналістом. Вірить у справедливість, у людях найбільше цінує щирість. Впевнена, що головне у житті кожної людини – це її родина, і знає, що житиме і працюватиме в Україні. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.